Йдемо по соровицю, беремо ведро, йдемо по соровицю.
Петро Грицюк живе поблизу одного із джерел із ропою у селі Уторопи. Чоловік каже, раніше разом з дружиною сіль здебільшого купляли. Однак зараз у магазинах цей продукт дефіцитний, тож вирішили, що варитимуть вдома.
Солі нема, по магазинах багато і подорожчала сіль, зато люди кинулися сюди вже, йдуть по соровицю. Є що варє, що вміє варити, то й вари сіль, а є що соровицю в солі. Так як моя жінка, то вона вміє соровицю солити. А сіль для себе, для того, щоб було, ну, на стіл подати десь таке, що со.
Чоловік розповідає, у селі є понад 70 криниць із солоною водою. Більшість із них засипали, тож зараз набрати соровицю можна із чотирьох джерел. Упродовж останнього місяця за ропою приїжджають і люди із сусідніх сіл та міст. Інколи, аби потрапити до джерела, потрібно чекати у черзі.
Ми згадуємо тепер давні часи, як було раніше. Старі люди приходили сюди, набирали сіль і з неї соровицю і варили з неї сіль. Так як зараз така ситуація сталася, що сіль її дуже мало і, відповідно, вона набагато дорожча. Згадуємо давні часи, користуємося тим, що дає нам мати природа.
І тут, як вода була велика, пішла сюди, зарвало тут дорогу, то з дороги витікала соровиця. А де сюди, тако тут є велика покла солі. От, кладу ведро і це собі тече.
Ропу чоловік висипає у цебер, а також показує посудину, у якій варили сіль його предки. Каже, це черін. Такий колись був у кожній уторопській хаті. Коли соровиця починає кипіти, до неї вливають молоко, щоб очистити сіль.
Це все брудне, молоко піднімає догори. Назва села Уторопи. А що Уторопи? Бо тут ропи, отут ропи.
Отут ропи.
Колись навіть чумаки цим займалися чумаки, бо було, ну, не мали з чого жити. І чумакували, і варили сіль. Та й дійсно немає ніякої кризи, бо сіль це є перше, що посолив, і вже ти собі маєш продукцію.
Рідина у посудині починає випаровуватися, а на дні утворюється сіль, яку поступово вибирають. Приблизно за 4 години із 24 літрів ропи зварили 5 кілограмів солі.
Висипав. І це розтягаю по декоці. О, аби сохло. О.
На сонці сіль висушують декілька днів. У побуті користуються як нею, так і ропою, яка, кажуть господарі, завжди є в домі.
Солю повністю. Це природна справа. І це у нас є дуже в Уторопах багато.
Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Поки суха.